Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, резолюція з Міжнародним валютним фондом, яка передбачає, що за черговий кредит, який буде наданий Україні, відбудеться збільшення тарифів на житлово-комунальні послуги для населення. Навіщо це так прописано? Наскільки відбудеться збільшення, як взагалі це буде відбуватися? Давайте розберемось. А я нагадаю, що усі питання комуналки, тарифів, пенсій, субсидій, виплат, міжнародних допомог і інші важливі аспекти життя українців ми розглядаємо на каналі Народна Думка. Тож долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку підписатись, тому що велика частина глядачів весь час дивиться мій канал, але ще не натиснули цю кнопочку. Тому долучайтеся, будемо разом народною думкою обговорювати і впливати на усі ці аспекти, тому що нас уже сімсот вісімдесят дві тисячі підписників, це доволі велика кількість, яка має неабиякий вплив. Тому пишіть свої думки в коментарях. Що ж там з комуналкою, чому вона буде підвищена, як це прописано в резолюції, тому що там напряму не написано збільшити тарифи там в два, в три, в п'ять разів. Но приблизно стільки вони і зростуть. В меморандумі з Міжнародним валютним фондом для того, щоб отримати черговий кредит, так, взяти чергову позику, яку знову бере Україна, для того потрібно зробити ряд кроків, якби їм назустріч. Чому це, ці кроки потрібно робити? Та для того просто, щоб Міжнародний валютний фонд був впевнений, що ми зможемо цей кредит повернути, щоб він бачив, звідки ми ці гроші можемо взяти. Саме і збільшення пенсійного віку, і більші норми стажу для пенсіонерів також випливають звідти, так, з оцих кредитів і Міжнародного валютного фонду. Тепер же ж взялися знову за комуналку. Те, що будуть збільшені тарифи на комуналку, ні для кого не секрет. Ось чекаємо так кінця квітня і почнуть рости ціни на електроенергію уже. А якщо ростуть ціни на електроенергію, це зростають ціни і на воду, і на опалення, тому що там електричні насоси, і вони споживають, ціни більші, і тут все більше. Були заморожені ще ціни на газ. Ну і це, як виявилось, також добігає свого кінця. Але разом з тим є і позитивний нюанс в цьому, хоч якийсь, так, все-таки пішли на зустріч населенню України, так, українцям. І зараз я вам про нього розповім. Но перед тим хочу нагадати, що війна, на жаль, не закінчилась. І наші хлопці потребують підтримки. Зараз проходить інтенсивне навчання на, хто слідкує за моїми новинами, так бачив, я викладав квадрокоптер з нічним баченням. Зараз інтенсивно навчаємо бійця ним користуватися, щоб він хорошо виконував бойові завдання. Но разом з тим група артилеристів просить також про допомогу збором коштів на дрон. Частину коштів хлопці скидаються самі, але потягнути усе, на жаль, вкрай важко. Тому сума збору сто десять тисяч. Це вартість дрона, вартість флешки, вартість підсумка для дронщиків. Тобто все туди вже включено. Повний, як то кажуть, комплект. Просто взяв і користуєшся. Навіщо дрон артилеристам? Для того, щоб коригувати свій вогонь. Тобто дрон злітає, стріляють, дивляться, попали, не попали, наведення, уточнення. Це така вкрай важлива і потрібна штука, от саме дрон, яка допомагає швидше здобути перемогу, швидше нищити ворога. Усі небайдужі, хто має можливість, кожна ваша гривня, так, тому що у нас доволі велике число, кожна гривня п'ять, десять, п'ятдесят, сто, якась сума, яка не важка для вашого гаманця, так, а в результаті получаємо дуже хороший результат. Тому номер карти тут в описі до відео. Буду вдячний кожному, хто долучиться до збору і від імені хлопців, і потім обов'язково відеозвіт. І сьогодні вам покажу, як проходять тренування бійця. Це також доволі такий відповідальний процес, тому що від цього потім залежить виконання ним поставлених задач, професійне виконання. Найкраще, так, щоб з найкращим результатом для України. А тепер що ж з тою комуналкою? Два дуже важливих аспекти. Один, можна сказати, позитивний саме на даний момент, а другий доволі плачевний, тому що разом із збільшенням цін відбудеться зниження певних критеріїв, які негативно вплинуть на інфраструктуру. З, можна сказати, позитивного моменту те, що Міжнародний валютний фонд вимагає, ну, те, щоб запустились ринкові відносини на житлово-комунальні послуги, тобто, щоб держава не врізала ціну на газ, на електроенергію не регулювала, а це все призведе до різкого його підвищення цієї ціни. Тобто, ну, буквально кажучи, вони вимагають, щоб ціна на енергоносії підвищила. Но е- після ряду дискусій все-таки вирішили, що е, ці всі аспекти потрібно робити після закінчення бойових дій. Можливо, навіть після того, як пройде півроку ще після закінчення війни. Можливо, відразу після закінчення війни. Ці аспекти ще дообговорюються. Знаєте, отак усім серцем і душою хочеш уже, щоб ця війна закінчилася, так, щоб це все вже залишилось позаду, але разом з тим і боїшся, що нас очікує після цієї війни, так, як воно все буде відбуватись на внутрішньому ринку, фронті.
І другий аспект в тому, що дуже мало коштів передбачено в вкладання в цю житлово-комунальну сферу. Тобто в рази менше, ніж вкладалося в попередніх роках. І це разом з підняттям тарифів призведе до погіршення наданих послуг. Тобто дуже багато коштів потрібно на відновлення енергосистеми, на відновлення теплопостачання в тих містах, де воно просто знищене так фізично через бойові дії, на відновлення усього газопроводів, на відновлення всього, що знищене Російською Федерацією, а коштів на це виділяється вкрай мало. І в наступні роки також не прогнозується збільшення виділення бюджету на ці послуги, тому що його просто немає звідки брати. І це все призведе до значного підняття цін, щоб хоч якось перекрити оці всі нюанси відновлення, але разом з тим і до погіршення надання послуг в житлово-комунальній сфері. В цьому році зима була доволі теплою, але дуже багато відчули оці нюанси зниження загальної температури так, в квартирах. Багатьох почали цвісти стіни, сирість. І такої тенденції, на жаль, будуть дотримуватися і на наступні роки. А якщо зима ще й виявиться холодною, сніжною, морозною такою, то ситуація, звісно, буде в рази гіршою. Тож, на даному етапі докладаємо максимальних зусиль, щоб поскоріше закінчилась війна, а потім уже розбираємося з цими житлово-комунальними. Хочу вам трішки показати, що в мене вдома робиться, так. То все військове спорядження. Підсумки, е, турнікети, футболки хлопцям, які надали міжнародні організації, так, ер пе ески, скиди, чого там тільки нема. Дуже багато корисних, цікавих речей, тому що зараз саме ведемо збір по заявкам хлопцям, що кому потрібне, а в найближчий час це все їм завеземо. Там зараз доремонтовується машина, як тільки вона виїжджає, загружаємо усе в ню, плюс смаколики для наших хлопців, плюс забезпечення, плюс там кучу різних, різних, різних речей і веземо їм. Тож, працюємо активно і спостерігаємо за цією комуналкою. До нової зустрічі на каналі.